Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні у нашій студії головний диригент Дніпропетровського академічного театру опери та балету Ігор Пучков. Вітаю вас, пане Ігоре, в нашій студії.
Доброго дня.
Ми зустрічаємося з вами після таких трагічних подій. Да, помер директор, художній керівник Костянтин Пінчук. І сьогодні ми будемо розмовляти, по першу чергу, звісно, про театр, але й не можемо не проговорити і про цю людину, яка е, пішла у засвіти і нещодавно під аплодисменти, аплодисменти, е, як це завжди вчиняють для людей творчих.
Угу.
Е, тому у мене питання, от ви саме диригент, е, у вас, я так розумію, ваші обов'язки, е, ну, це творчі обов'язки, але як ви взаємодіяли з паном Костянтином?
М, Як ми взаємодіяли? Ну, по-перше, що він мене запросив до театру, він мені довірив, я за це йому дуже вдячний. Для нас це неочікувана і дуже велика втрата для театру, для всього колективу. Дійсно, не тільки під оплески, а й зі сльозьми на очах. І це було дуже таке болісне для нас прощання. Прощання. Ну, як ми взаємодіяли? Ну, звісно, у нас якісь наради, спілкування багато, він там міг подзвонити зранку, ввечері, вдень. Ми, кажу, що ми бувало спілкувалися по кілька годин на день про плани, про як будувати театр, про проблеми театру поточні. Таким чином.
Угу. А тоді вже безпосередньо до вас.
Угу.
А, ну, за останні роки було ну, декілька таких гучних прем'єр.
Угу.
А, і навіть після повномасштабного вторгнення. Угу. От, от це питання, як відбувалося, як ну, були задумки, як вони з'явили, з'являлися і як впроваджувались вони. Бо, бо я розумію, я пам'ятаю, ми знімали декілька навіть матеріалів про то, про те, як готувалася прем'єра з, за казкою Франка, да, про Лиса Микиту.
Угу.
Там, ну, дуже, дуже велика постановка була. Да?
Масштабно.
Масштабна, що і костюми такі шилися, яких навіть у Львові не було. Да? Можна було піти таким найлегшим шляхом, орендувати костюми е, е, у Львівській опері, так?
Ні, ну тут інша амбіція.
Національні. А тут амбіції, так, я розумію.
Ну, звісно.
Да, от розкажіть, ну, більш докладніше про ці прем'єри, як ви, не дивлячись на те, що е, роз, ну, розпочалось повномасштабне вторгнення. От, як ви це пережили, як ви готувалися, як, як ви це... І, і творчо, я ж так розумію, це ж було, треба робот, працювати було з матеріалом музичним, з, це хор, це оркестр, там, ну, окрім виконавців безпосередньо, так?
Ну, в чому, власне, питання? В тому, як дійсно це було тяжко, тому що під час війни, ви ж розумієте, ну, по-перше, це відтік кадрів, по-друге, це тривоги. І нас ми так нашому глядачеві не кажемо, у нас так бувало, що там півроку не було штатного, там, ну, наприклад, контрабасиста.
А як ви
Ну як, ми запрошували, там були запрошені виконавці, нам, ми змушені були підлаштовувати розклад наших вистав якихось під, під своїх, під своїх колег.
під їх можливості?
Під, ну, там, скажімо, в них концерт, у нас концерт, ми повинні були якось це зважати. Теж, знаєте, що ми не маємо, на жаль, досі театрів, то з початку війни ми Донецьк втратили, Донецький театр, Харківський театр зараз не може працювати.
Угу.
І Дніпровський театр серед оперних театрів країни, він єдиний, який не має статусу національного. А що статус національного нам дасть? Не дасть нам просто зарплатню, і ми не будемо втрачати наших колег. Тому що, скажімо, там провідних, провідних виконавців, солістів ми, ну, цього року втратили трьох. Ну, як втратили? Вони, вони перейшли в інші. Там, хто, хто, хто до Львова, хто до Одеси перейшов.
Ну, звісно.
Це національ...
Найбільш стабільніші
наці... наці... не те, що стабільніше, просто більше зарплати в них.
умови, більше зарплати.
Так. Вони люди туди перейшли, ці колективи. І виходить, що ми працюємо на те, щоб ми вирощуємо. Знаєте, хтось там казав, що там якогось фахівця там три-п'ять років, скільки років треба готувати соліста, це дуже, дуже багато. Зараз ми провели конкурс, і він стався, так воно співпало, що у нас закінчилося засідання конкурсної комісії, десь там протягом години не стало Костянтина Михайловича, нашого директора. От ми взяли нових, нових, дуже чудових, дуже цікавих виконавців, трохи змінюємо профіль театру, буде цікаво, нові свіжі голоси, інший підхід. Хочемо наблизити, наблизити, все ж таки, наблизити оперу до глядача, тому що складний вид мистецтва,
Так.
а проте необхідний.
Ну, я так розумію, особливість вашої роботи, mm. вона в тому, що, знаєте, тут диригенти до нас приходи, приходили, але це ж диригенти оркестру, і оркестр там, це сам оркестр, це прима, так?
Угу.
А, то ваш оркестр, це, по-перше, це частина театрального дійства, mm. так? А, тому є така особливість, що ви, ну, можливо, при тому, що ви головні, але ви де, Ну, в тіні само, самої опери, так?
Угу.
В тіні афіші. А афіша – це...
На афіші я є.
Що?
<laughs> На афіші я присутній.
Да, ні, звісно, ви є. Але там назва, да? І це не якийсь там окремий концерт.
Угу. Угу.
Там це вистава, по-перше, так? І ну, це така особливість, коли...
У вас мій вплив на, на цей процес?
Так.
Ну, дивіться, переді мною знаходиться музичний, називаємо його так, документ, партитура, де там, де знаходяться всі партії всіх виконавців, е, починаючи там, оркестр, хор, солісти.
Так, так, так.
І ми з ними, я з ними особисто, звісно, з, разом з режисером, ще певні служби театру, я не буду там казати освітлювачі, всіх перелічувати, всіх перелічувати, ми готуємо виставу.
Ну, да, да. Технічна нас.
В принципі, весь, весь музичний матеріал готую я або диригент вистави, а то, що стосується, як ми працювали, наприклад, у нас були, вони і є плани на наступний сезон. Плануємо до Нового року казку поставити дитячу. Це ще, ну, звісно, що був Пінчука. Пінчука за...
Мож, можна сказати, яка?
А...
Анонсуйте.
Ну, можна казати, розумієте, така справа, що і, і, да, і, не, не те, що ми там такі суєвірні, но і, і музика пишеться, і
Ага. А, це буде е, зовсім нова казка.
зовсім абсолютно нова, абсолютно новий, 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 новий одеський, новий, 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 хотів сказати, одеський балет, новий, новий балет.
Нова казка, український автор, якийсь наш автор, одеський автор.
До Нового року для дітей, для дітей, так.
Це балет. Він буде під Різдво, я так розумію, до Різдва?
Десь, ну, десь там плануємо, да, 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 десь, десь там плануємо, да.
Десь там, да. Я так, ну, я так розумію, що на Різдво готують завжди.
Ну, план, так, планів, планів було багато. Я, наприклад, ці проекти займався не тільки музичною частиною, я вів, власне, спілкувався з балетмейстером, з композитором. У нас інші проекти були там стосовно іншого балету, наприклад, італійські імпресаріо нам замовили, у них є таке бачення, що от, ну, саме цим імпресаріо їм не вистачало того, що в них на тему Ромео і Джульєтти е, немає балету. От їм так, вони нам замовили і навіть під гастролі.
Угу.
І захотіли на музику оперного композитора Масканьї.
Угу.
Прислали навіть нам, прислали, прислали нам цю музику, як вони. Ну, наші професійні українські балетмейстери послухали і кажуть, давайте краще ми напишемо своє лібретто, підготуємо власний продукт, запропонуємо цим, цим імпресарію, зробимо його. Ну, на кінець року плануємо «Корсар» поставити, великий, mm-hmm. великий, великий балет. Хотіли б оперу Дон Паскуалі поставити з литовським режисером, той, що зараз працює в Одесі.
Виконавці Оперні наші?
Наші, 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 наші.
Наші. Без запрошених зірок.
Ну, подивимось, може, зірку якусь. Хоча, ну, я кажу, у нас насправді, ми тут, ну, у нас зірок вистачає. Просто що їх треба, їх треба їх підсвічувати трошки.
Але я ж розумію, да, але я розумію, що солісти деякі поїхали, так розумію. Я так слідкую за деякими виконавцями.
Ну, ну вони, вони, вони весь час їдуть, дякувати, що Богові, що українська земля така талановита, насправді, тут, знаєте, без, без, без патетики якоїсь такої, без зайвого пафосу, я б сказав би. Приходять і просто дивуєшся. От ми взяли там дівчата там двадцять п'ять років співають, що ну, приходьте. От не, наші дніпровські, так.
Це наші дніпровські дівчата. Випускниці, мабуть, нашої конф...
Нашої Кам'янського, є, є старші.
Кам'янського, да.
Ну, у нас просто зараз от жовтень, листопад, грудень. Ми в партію ведемо нових виконав, виконавиць, і послухайте, буде дуже цікаво.
О, зрозуміло, треба буде до...
Угу. Обов'язково приходьте, обов'язково.
підсвітити цих людей, запросити до нас у студію.
Так, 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 так.
Ви підкажете мене, мені, кого особисто, <laughs> да, хто з них буде цікавий нашому глядачу, тому що, я так розумію, у нас публіка, ну, слідкує за новими виставами.
Так, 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 так. Так. Угу.
І
Ну, слідкує. Є, є люди, які постійно слідкують, є люди, які пиш, пишуть <laughs> в соцмережах.
та я був здивований. У вас є фан-клуб оперного театру, я розумію, е- як не прийду, то, звісно, бачу одні ті самі люди.
Ну, ми... Є люди, які постійно ходять на, на вистави.
Да, да, да.
Є, ну, ми працюємо над тим, щоб це розширити коло наших відвідувачів, звісно. Тому що ємність ринку, якщо так можна сказати, вона там.
Це точно. Ну, я так вважаю, ну, знаєте, це моя особиста е, думка.
Угу.
Можливо, треба якісь заходи саме з оркестром робити, тому що інколи люди хочуть послухати музику, але для цього є філармонія, але я ж думаю, що оперний театр у нас зал, і ви, там, і наші люди заслуговують того, щоб, ну, окремо.
Угу. Ну, у нас, до речі, набагато, достатньо багато концертних програм. Там і вечір французької музики, і пору року, і, і рок в опері.
Так, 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 є такі.
І ми навіть зараз другу площадку відкрили, таку малокамерну сцену, тому що, до речі, до Лиса, до Лиса. Лис, він досить, досить довго монтується. І в нас виходить, що у нас один день просто є сцена. Ну, я запропонував, вирішили, підтримали, зараз спробуємо з колегами втілити це в життя. У нас величезне фоє, там воно може вміщати до трьохсот місць.
Так, так.
От, і ми там провели, ну, можна сказати, презентувати так наш новий колектив, це біг-бенд Дніпро Опера. Хлопці зробили таку цікаву коктейльну легку програму.
А скільки, а скільки там людей?
Ну, вони там, не знаю, було там десять-дванадцять, це залежить від того, від того,
Так, так, так.
від необхідності музичної, да, скільки там, да.
Ну, це, я вважаю, це дуже класний формат, якийсь, навіть можна запрошувати бізнес-кола якісь.
Ну, це можна так відпочивати, і там нас, да. У нас бар, чому кажу бар, тому що, от, наприклад, у нас, у нас були гастролі до Англії, то там якось так, знаєте, вони продають, в деяких театрах ми бачили такий комплексний підхід. Тобто люди йдуть там в ресторацію, купують квиток, квиток.
Ну, у вас найкращий буфет був вже за радянських часів.
Ну, от бачите, бачите, ну а що про це мовчати тоді?
Да, да, да.
<laughs> Ну, да, да, да.
Буфет, театральний буфет це, це окрема тема.
Люди йдуть собі до ресторації, потім йдуть в оперу на виставу. Мій знайомий один, ми якось, у нас було там турне довге в Німеччині. Він каже, от я зі своєю, він каже, я, в мене зустріч романтична з моєю дівчиною. Я кажу, де? Він каже, у Відні. Ми їдемо там, винаймаємо там готель, йдемо в Віденську оперу, йдемо в ресторан. Тобто це такий, ну, від відпочинку красивий.
Так. А давайте ще повернемось до творчості.
Mm.
Дивіться, ми, ви трохи розказали про колаборацію е, з одеським е, композитором, да?
Угу.
Ви розказали про там італійських е, промоутерів, чи як, як е, да, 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 знаємо про колаборацію з Львівською національною оперою.
Так. Угу. Про литовського режисера, який теж в Одесі, до речі, працює.
Так?
Угу.
А які ще варіанти колаборації е, були і будуть? З ким ви ще плануєте щось таке зробити яскраве? І як воно? Як воно? Знаєте, е, творчі люди, вони ж, мені здається, трохи е, ревниві.
Ну, звісно, ревниві. Ну, от я, скажімо, як ревниві. Дивіться, наприклад, музичний керівник Львівської національної опери Іван Чередниченко.
Угу.
Ми в ним, з ним вчилися в одного викладача по диригуванню.
Так.
Багато спілкувалися, і я ціную наші стосунки. Ну, знаєте, ну, тут вже не якісь ревнощі там чи щось таке, тут вже не треба обличчя втрачати. Якщо ти, ну, якщо ти, якщо ти краще, то ти краще.
Звісно.
Якщо ні, ну працюй.
Ну, але ви ще й захищаєте, я так розумію, своє бачення кожен раз.
Своє бачення?
Своє бачення, так. Ну, воно ж, мабуть, воно теж пов'язано із можливостями, я так розумію.
Mm.
Це ж, знаєте, можна е, придумати собі все, все, що завгодно, ви розумієте, що є якісь обмеження.
Mm.
А, от.
Ну, фіну, ну, перш за все, фінансові у нас.
Ну, це фінансове, людське обмеження, якісь там обмеження часу, там, таланту.
Фінансові. Так, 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 так. Таланту.
А так теж буває, ви ж розумієте, з якою командою ви працюєте, так, я так розумію?
Ну, люди дос-, достатньо талановиті, на рівні. Я ж кажу, що на рівні, на рівні, на рів, на рівні, ну, національних точно, ми ж, ми ж і багато гастролю, гастролюємо, гастролювали.
На рівні національних опер.
Я пам'ятаю, ми з Пінчуком раз зідзвонювались, в Англії були. І щось там, ну, проговорювали ситуацію, там, яка, яка йде, там, поточна. І він каже, ти знаєш, сьогодні наш театр виступає в чотирьох країнах світу.
Угу.
Тобто це були Сполучені Штати, Англія,
Так, так.
Чи Латвія, здається, щось таке. Ну і Україна, звісно. Так що такий, такий розмах. А стосовно майбутнього, я думаю, що це, це, це немало, те, що ми пропонуємо. Що у нас і італійці, і в нас же, в принципі, і гастролі, наша трупа до, до, Сполуч...
А де? А розкажіть.
до Сполучених Штатів планує.
Угу.
Ми чекали японського і чекаємо японського імпресаріо, так, який в лютому місяці до нас приїде.
Запрошення, так.
Послухає, хочемо йому презентувати нашу Турандот, нашу Тоску. Ну, в Японії ми ще не були.
Ну так. Ну там по цьому ще достатньо.
Хотіли, хотіли, будемо докладати всіх зусиль, щоб потрапити.
Так, так. І представити достойно наше місто.
Ну, по-іншому не може бути. Ми достойно зараз, в принципі, сконцентровані на тому, щоб це було якісно, перш за все. Що багато, багато чого треба, знаєте, як то кажуть, задача мінімум, хтось каже, там зберегти. Ну, я думаю, що у нас більша амбіція стоїть. Стоїть все ж таки бути.
Ну, я так розумію, амбіції вже вони були підтверджені тим, що ви повірили в себе, ви розумієте, і, е, що?
Ми це хто? Ми це хто повірили?
Е, колектив, да, я так розумію, е, топ-менеджмент, я би так казав.
Театр?
Да, я так...
Ну, справа, дивіться, справа не в тому, що ми там повірили, а справа в тому, що в колективі вже був цей запит. Нам просто треба було розкрити. Бо були люди, і вони є, які хотіли робити свій продукт якісно, які хотіли і хочуть працювати, які хочуть розвивати театр, які хочуть ним пишатися. Це взагалі не слова. Просто, розумієте, людина з дитинства йде, їй якісь там цінності, цінності прививають. Так?
Угу.
Що таке хорошо, що таке плохо. А потім вона потрапляє в якийсь там колектив, і вона каже, йому каже, ну та те не треба, те, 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 тут не поспішайте, те, те.
Да.
А воно ж людині все одно всередині залишається. От ми тих, тих людей знайшли, бачили, проявили, і на них ми будуємо колектив. Це новий колектив, це молодь, це майбутнє нашого театру. От ми вже не майбутнє, а вони майбутнє. І вони цим духом, знаєте, один з видатних диригентів, Маріс Янсен, сказав, його запрошували, його запрошували в концерт Гібау в Амстердамі, в оркестр, один з найкращих оркестрів світу. А він менеджерів запитав стосовно духу в оркестрі. Він казав, що в світі багато колективів, які, які грають досить якісно. А от того духу, знаєте, які живуть, живуть, ну так, вони того духу, що от вони живуть своїм, своєю справою.
Ну, єдність якась, так.
Це серед тих найкращих мають одиниці. І ми знайшли, ну, бачимо таких людей в нашому колективі і будуємо колектив на таких принципах і засадах.
Ну, я так розумію, що оця криза пов'язана з, ну, спочатку з ковідом, потім, да, з повномасштабним вторгненням, з від'їздом е, якихось лідерів, там, виконавців, mm.
Mm, mm.
а, вона, мабуть, і запустила, ну, додала е, цьому процесу швидкості, так, я так розумію?
Можливо, ну, чесно кажучи, не зважаючи на це, ним не стоїть завдання, от, не, сто, не, не стоїть завдання лише зберегти.
Так і було, так і задумано було.
Я кажу, коли ми з Костянтином Михайловичем розмовляли, Ну, давно у нас вже йшла розмова там про те, що два роки тому у нас відбулася бесед, розмова з ним стосовно моєї можливої посади головного диригента. От, і він сказав, приходь, побудуємо класний театр. От ми, власне, ми йому повірили, да.
Це і робили.
Він нас переконав, за ним пішли. І команда, ми будували, будуємо, я думаю, що будемо будувати класний театр. Просто класний театр. Таке. Національний, звісно, що це нам потрібно. Ми, в принципі, зараз виробляємо такий продукт, що ви можете самі проаналізувати кількість наших прем'єр, кількість наших гастролей, і щоб нікого не образити. Якість наших виконавців, ну, якщо у нас забирають, ну, сопрано йде і стає солісткою національної опери, то напевно, що, то напевно вчора вона ж була солісткою національного рівня.
То, звісно, да. І вона працювала тут.
Так. Тому це про той рівень, про який ми, ну, будемо робити це, знаєте, навіть нам, таку, скажу, крамольну річ, навіть нам зарплатні не будуть робити, ми все одно будемо це робити.
Дивіться, а Костянтин Михайлович пішов, але, я так розумію, є то, ем, ну, серцевина та ядро людей, які е, зараз е, впливають на життя театру.
Mm. Mm.
І, по-перше, хто, хто ці люди?
Ну, звісно, вони є, звісно, є це.
Хто, хто зараз виконуючий обов'язки, от, ну, трохи внутрішньої кухні. Як, як зараз е, плануєте працювати?
Ну, зараз йде фор... це ж процес, розумієте, це так за один, за один день не зробиш. Ми там одну нараду провели, іншу, другу, третю, під, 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 підбиваємо підсумки, пере, трошки переформатовуємо, тому що я ж кажу, тут була відповідальність однієї людини. В принципі, тобі, якщо в тебе є така певна корпоративна культура, тобі поставили завдання, ти його виконуєш.
Так.
От, відповідальність вже на тій людині, яка прийняла рішення. А тут ми якби і зараз і приймаємо рішення, і, і несемо відповідальність за це. Тому, ну, радимось, працюємо. Сьогодні у нас буде ще одна, ще одна зустріч з колегами, головними спеціалістами театру. Зараз у нас де-факто заступниця, заступниця Константина Михайловича, заступниця директора. Поки він там був на лікарняному, вона, вона була виконуюча обов'язки, так, вона продовжує зараз бути виконуючою обов'язки.
Виконуючий обов'язки.
Головний спеціаліст, ми, сьогодні у нас теж буде, буде нарада, будемо зважувати. Розумієте, тут яка, ну, скажімо, от коли ми підходили до хитрого лиса, до хитрого лиса, де до вже випуску вистави, то люди, ну, деякі в театрі ходили, кажуть, та ні, слухай, це не пройде, там, ні, що він таке. А в нього було бачення, він, зрештою, <laughs> оказався правий. Що хитрий лис – це аншлаги, це збори, він досі йде, це вистави. І так, і так не один раз.
Так.
І тут у людини було своє бачення. Я вже якогось часу просто почав йому довіряти. Я десь там, він там хоче, наприклад, там Дон Паскуаля оперу ставити.
Я знаю, що якщо візьметься Пінчук, це буде вдалий проєкт. Щось він там, якісь інгредієнти підсипав, додавав, і воно, і воно реалізовувалося.
Реалізовувалось і було.
А зараз, зараз <laughs> нам треба знайти ті інгредієнти і самим усвідомити, чи ми їх маємо. Ну, я не кажу, що ми там, я ж кажу, що ми безпорадні діти. От, ну, ну, в принципі, просто, ну, так, певно.
Да, складність є. Тому що треба трохи переформатуватись, треба інакше підходити до, до процесу.
Ну, фактично так. Я б там брав там музичну ділянку, мовно кажучи, вона значна, вона, можливо, можливо, і найбільша в музичному театрі, скоріш за все. Я за неї відповідав. А тут фактично ми один за одного.
Ну, звісно, ми дякую, що ви прийшли. У нас така і трохи трагічні моменти, і радісні, і, да, і з надією дивимось, да, в майбутній сезон.
Mm. Ну, я, ну, дійсно трагічний. Дійсно трагічний.
А, ну, з певністю, да.
З впевненістю, з впевненістю і надією, звісно.
Да. І я, я, як і всі, мабуть, глядачі, поціновувачі театрального мистецтва, ми, ну, бажаємо, щоб все, все, що ви хотіли, все, що планував ще Костянтин Пінчук, все було реалізовано, щоб глядач не забував, йшов і отримав насолодження від творчості нашого, нашої Дніпровської опери, Дніпро опери.
Угу. Угу. Ну, ми будемо усіляко сприяти тому, щоб наш глядач отримав продукт найвищого гатунку і щоб дійсно отримав насолоду. Приходьте в театр, вам сподобається.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав головний диригент Дніпровського академічного театру опери та балету Ігор Пучков. Дякую, що були з нами. Побачимось.